Мене звати Бульботка Михайло Анатолійович, я вчитель фізкультури по фаху, але маю таке хобі, як відновлення стародавніх сокир і, можна сказати, ще просто різних сокир. Сьогодні хочу вам показати процес відновлення двох сокир. Це, на мою думку, це чекани часів там шістнадцятого-вісімнадцятого століття, десь в таких межах. Сокира наша пройшла етапи очищення від корозії, потім сушка і в розчині таніну вже вона була ще останній раз. Зараз ми її кинемо і тим часом будемо робити руків'я для неї. Поки ми зробимо, вона буде вже готова. Після сушки вже як виведені з солі з сокири, заповняє всі пори для консервації кращої, щоб потім іржа назад не появлялася. Зараз виготовляємо руків'я для сокири. Дерево в нас ясен, там дуже хороша структура і так, в принципі, воно добре служить. Цим захопленням чи хобі я займаюся десь приблизно чотири роки. Але це починалося все з таких робочих сокир з минулого століття. А до історичних, ну, дуже так само подобалось мені, але боявся, щоб не спортити такий артефакт, можна сказати. Сокири я шукаю або в інтернеті, або на металоприйомках різних. Хто просто здає десь на метал, вже вони їм не потрібні, потрапляють такі доволі цікаві екземпляри. Це вже етап такий йде перед шліфовкою. Заокруглюємо канти такі, що получилися. Зараз ми їх порівняємо. Є групи в Фейсбуці, де люди там реставрують старовинні сокири, ну там майстри дуже, дуже класні, там дивишся на ці вироби, просто заворожує. Дуже далеко ще мені до того, але дуже хочеться так само навчитися. І практикую потрошку. Кожного разу виходить, може трохи краще, може щось інше, але Якось так і вчимося. Методом проб і помилок. Дружині, наприклад, подобаються такі сувенірні, там, поліровані з малюнками сокири. А для сина старшого, йому чим старіша, тим краще. Тато, яка саме з цих старіша? Кажу, ці тисячі років, о, це, це моя улюблена. А для меншого всі подобаються, йому тільки рік. Він до чого дотягнеться, до того, <laughs> то йому подобається. Все, в принципі. Наступний етап у нас іде шліфування. Беремо крупний наждачний папір такий. І зараз працюємо вже над, перед фіналом, можна сказати. Так само дуже довго трошки виходить, бо залишає такі потертості. Все доганяємо вручну, відчуваємо на дотик, чи нема ніяких горбиків. Вжимаємо його у лещата і робимо заріз для того, щоб потім сюди заходив би клинок. Кожна сокира залишає на собі спогад. Треба, щоб кожною сокирою я десь собі царапнув би руку і щоб була б кров. <laughs> Так, прорізали. Поки у нас йде етап підготовки руків'я, ми дістаємо сокирку вже з фінального свого такого запливу, вже вона тут побула скільки треба часу, і зараз вона сохне, і наступний етап у нас після висихання буде покриття мікровоском і насаджування на руків'я. Поки у нас сокира сохне, робимо фінальну шліфовочку перед насаджуванням. Спочатку проходимо, ми пройшли шістдесяткою, зараз сто і в кінці двісті сорок. Перш за все треба не спішити, акуратно все робити і бути дуже обережним. Найчастіше е, візит до офтальмолога в мене. Я не знаю, вже збився, скільки разів вже я був. Може десять, може менше, може більше. Так, наша шліфовка пройшла. Зараз ми підбираємо, треба нам зробити клиночок. Дерево ясен, а клиночок буде акація. Ясен такий у нас жовтий більш, акація зелена. І тоді буде контраст, коли ми його заб'ємо. Довжина у нас є. Відміряли. Так, беремо сокирку.
Електричний лобзик. Ми просто зараз рівняємо. Він ще нам знадобиться в кінці роботи. Лінія у нас є, ми плюс-мінус рівняємо, все одно воно потім буде зрізати. Клиночок готовий, ми його ще трошки пошліфуємо. Так, і в нас наступний етап – це опалювання деревини. Зараз ми побачимо, як деревина оживає, як буде видно текстуру. Але тут треба бути дуже обережним і уважним, щоб е, десь перетримаєш і буде тоді плямка. Якщо ми беремо акацію, е, вона сама по собі дуже красива, зелений відтінок. Ну, її, в принципі, теж опалюють, але мені не подобається. А саме ясен, в нього дуже виділяється, яка краса. Через те я так і роблю. Якість і на міцність воно дає свій ефект. Не просто як для краси, а так само і в практичних цілях. Зараз будемо насаджувати сокиру на руків'я. Сокиру ми підігнали, беремо, дивимося, чи рівно. Ну, тут рівно, можна сказати, відносно, тому що це сокира дуже старенька. Їй не менше триста-чотириста років, але ковалі того часу були дуже майстер... майстерними. Насадили, зараз забиваємо. Роблю це на вісу, тому що якщо, наприклад, так бити, сокира буде йти назад. Хвилюючий і такий етап, щоб не спортити. Можна, робиш, робиш, все готово, лишній удар і все, покололося. <laughs> Все спочатку. Тепер відрізаємо лишнє, зайве. Щоб не пошкодити сокиру, підложимо.
Рукою відчуваєш, ніби як, як живе те дерево. Відчуваєш десь горбинку, десь якусь ямочку. Проводиш. Десь щось є, хоп, стерли. Кінцівка руків'я вже готова, і ми зараз доганяємо її, щоб вона була як решта. Допалюємо. І спочатку так пробіжимося. Намочимо губку. Лляна олія, бачите, бачите, як оживає. Зовсім інший вигляд. Треба, щоб вона була б ідеально пошліфована, бо коли якісь є, там, наприклад, зазубринки чи десь недопрацювання, тоді воно кидається в очі і ефект зовсім інший. Чергова наша сокірка врятована, замість того, щоб бути десь переплавленою на якомусь металобрухті, вона отримала нове життя. Поки в нас робилася одна сокирка, друга у нас е, сохла після розчину таніну. Зараз ми легесенько її тако протремо. У нас е, мікровіск. Беремо. Ця сокирка у нас цікавіша тим, що вона має клеймо майстра. Танін для того, щоб вона далі не ржавіла, і мікровіск, щоб туди не потрапляло повітря. Зараз просохне і вже вона готова для насадки. Була лопнута, погнута і порівняв, приварив, зачистив. Всім своїм знайомим, таким близьким, е, я поробив просто так, якби подарунки там, для батька, для брата, для тестя, для швагра, для друзів, для кумів. Просто так дарую при, при нагоді. Цю також ми покриваємо лляною олією. Це хобі мені приносить таке задоволення, якби моральне. Можна відволіктися від основної роботи, від якихось там проблем. Це хобі, мабуть, не я обрав, воно, мабуть, скоріше мене обрало. Тому що так якось вийшло непомітно, затягнуло мене це. Для цього потрібно багато сил і так само знаходити час. Втома фізична є від цього, але морально відпочиваєш. І буває таке, що працював, вже все, більш не буду, не хочу. Пройшов якийсь час, кілька днів, тиждень і назад тягне, хочеться щось знову відновити, дати друге життя.